8 листопада. Вітання Лайми. Собака Лайма побачила Мілану і побігла до неї. Вона хотіла привітно привітатися з дівчинкою, тому поставила їй на плечі свої лапи. Мілана розгнівалася, тому що лапи Лайми були брудні. Тепер її улюблена жовта футболка була забруднена. Але Мілана не стала лаяти Лайму. Натомість вона погладила собаку. А що було б, якби Мілана накричала на Лайму? Собака могла образитися і втекти. Тоді дівчинці не було б з ким гратися. Якщо тебе хтось випадково образив чи штовхнув, не груби у відповідь. Краще посміхнися і запропонуй кривднику погратися разом. Мій біблійний вірш. Лагідна відповідь відвертає гнів, а різке слово викликає лють. Приповісті 15.1. Моя молитва. Злом на зло не відповідаю. Добрим, Боже, бути бажаю.